Всім привіт, дорогі підписники! З вами знову я, Маша, і сьогодні в мене розпаковка паперових сюрпризів. Що це таке? А це ось такі паперові пакетики, в яких лежить сюрприз. В мене колекція шоколадки. І на наступну розпаковку я вам підготовлю аж три новинки. Це в мене магазин для паперових сюрпризів та ось така сумочка. А це мій фон. Спеціально малювала його. О, а також ледь не забула. Мій каталог для паперових сюрпризів. Я вже раніше робила паперові сюрпризи, тому давайте покажу. Щоб ви були в курсі. Колекція очки на літо, фруктики каваї, ягодки і так далі. Ось наша сторіночка із колекції шоколадки. У нас тут всього 6 шоколадок. Ну що, давайте починати. Але для початку нам потрібно вибрати пакетик. Вімкну світло. Ось. Ну що ж, поїхали. Давайте вибирати. Я зараз поставлю планшет. Так от. Так, давайте виберемо. Сьогодні я хочу вибрати, давайте рожевий, бо він мені не подобається. А пакетик наш кладемо в сумочку. Ну що ж, починаємо розпаковку. Ой, починаємо розпаковку. А ось і я. До речі, я забула вам сказати, що нам потрібен клей. Але клей в мене нема під рукою, тому буду брати скотч. Витягну. Зараз приступимо до розпакування. Я зараз буду шукати сторіночку. А ось і вона. Так. Ну що ж, як ви думаєте, під яким номером вам попадеться? Від 1 до 6. Я думаю, що під номером 3. І вау, нам тут попалась ніжно-фіолетова шоколадка. І вона під номером 5. Я, на жаль, не вгадала. О. І, до речі, тут геть прям під колір. Під колір шоколадки вся сама сторінка. Отак от. О.
І, до речі, я вам ще хотіла дещо сказати. Ось моє магічне яєчко. Аня купила собі таке саме. Нагадую, яке в мене було. В мене ось таке було і лампочка. У Ані такий самий же, тільки фіолетовий. Зараз вам знайду, покажу. Ось. Ось тут намальований наш олень. Бачите, тут є такий олень, а є отакий. В неї такий фіолетовий. Ось такий міляш. У мене ось такий мілаш. Ось. Складемо їх в своє магічне яєчко. От. Ну що ж, а на цьому все. Всім па-па-па-па.